Вітаю всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. У нас сьогодні сонячна така погода чудова, осіння. Ходила за покупками, невеликі покупки здійснила, але тим не менш хотіла поділитися з вами оглядом, оглядом покупок. Заходила в АТБ, і так вже склалося, вже який огляд поспіль показує, що купую яйця. І вже знов подорожчали яйця. Ну так складається, що ми з вами розпочинаємо огляд покупок з яєць і з підняттям цін. От кожен раз я ходжу в АТБ, я так часто не слідкувала за цінами, що вони настільки часто в нас змінюються, але тим не менш ділюсь з вами. Бачите, знов купила яйця, і яйця знов подорожчали. Минулого разу я купувала тридцять сім дев'яносто за десяток яєць, якщо поштучно купувати. А сьогодні вже були по тридцять дев'ять дев'яносто за десяток яєць. Але потрібно було яйця, то я купила десяток яєць, віддала тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зі своїм лоточком ходила, набрала десяток яєць, купила. Купила знов олію, але на олію зараз в АТБ не діє акційна пропозиція. Чесно кажучи, була здивована. Раніше якось робила акційні пропозиції на якусь торгову марку на тижневих знижках, обов'язково якась акційна пропозиція діє. Але, на жаль, зараз на тижневих знижках олія йде без знижок. Мені потрібна була олія, то я купила Стожар. За шістдесят гривень була ціна, шістдесят гривень двадцять чотири копійки пляшка олії коштувала, від торгової марки Стожар взяла. Зараз були, проходила повз, хоч у мене там і були, але я вирішила поповнити запаси, враховуючи те, що зараз ціни піднімаються дуже швидко, а з акційною пропозицією були флос зубочистки по двадцять п'ять гривень за п'ятдесят штучок. Думаю, треба буде купити, поки хороша ціна. Тож взяла собі до кошика ще флос зубочистки і е, чай мені потрібно було придбати. А чай заходила, хотіла з бергамотом взяти, вже показувала вам в оглядах, неодноразово купувала саме від торгової марки Deluxe чорний чай байховий з ароматом бергамоту. Непоганий, в принципі, за свої кошти шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує сто грамова упаковка, виробництво написано Шрі-Ланка. Ось взяла. І взяла лимон. А на лимон хороша ціна була в АТБ по п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Один лимон обійшовся сто сорок грамів і віддала сім гривень вісімдесят три копійки. До чаю, чорний чай якраз з лимончиком, осінь, то хочеться з лимоном чай, то взяла ще з лимоном чай. І на тижневих знижках були улюблені мої батончики Рошето, не витримала, купила шість штук сьогодні. По шість гривень дев'яносто копійок коштували батончики Рошето, мій улюбленіший батончик. Вони зараз на знижках всі, до речі, і жовтий, і червоного кольору, там з молочним шоколадом жовтий, і червоний з чорним шоколадом, а це зі смаком арахісу. Хто вже дивиться не, не вперше, то один з моїх найулюбленіших. Шість штучок взяла по шість гривень дев'яносто копійок були ось такі батончики Рошета. Набрала, слухайте, <laughs> аж сама здивована. Ну, солодке ми полюбляємо, тож взяла. І взяла ще, знаєте, що гірчиця. Гірчицю взяла в баночці, в скляній від торгової марки «Своя лінія», хоча хотіла взяти іншу, там думала взяти або торчин, або верес, а потім подумала, а хай краще в скляній баночці буде. І тим почитала, що це наш вітчизняний виробник виготовляє місцевий, Вінницька, зараз скажу вам, Вінницька харчова фабрика на вулиці Скалецького, до речі, знаходиться. Ось бачите, написано, думаю, чому б не підтримати нашого місцевого виробника, який для торгової марки «Своя лінія» виготовляє гірчицю класичну, міцна, двісті грам у баночці, двадцять дві гривні дев'яносто копійок коштувала гірчиця. А чому гірчицю захот-, купувала? Бо закінчилася гірчиця, а показую, пам'ятаєте, в огляді показувала, що купувала рульку на центральному ринку, а з рульки приготувала смачний рулет. І до ру-, а цей рулет дуже, м, смакує з гірчицею, загорнути його в лаваш або з хлібчиком житньо-пшеничним, намастити гірчиці і нарізати рулетик з кибочками і посмакувати. Вже шматочок відрізали, поїли, рулетик доволі таки величенький вийшов. В розрізі ось покажу, такий він вийшов, ароматний, смачний, можливо, комусь не дуже привабливий, але хто полюбляє ці поцінувачі саме м'ясних страв, то це дуже смачно. Рецепт є, до речі, на каналі, можете переглянути, теж приготувати. Дуже бюджетно і дуже смачно. Це рецепт, до речі, моєї мами, він є на каналі, показувала вам його в оглядах. Хотіла також поділитися, що заходила в Єву, а в Єві діють пропозиції. Там було написано акційні пропозиції на вихідні. Ну, я не знаю, скільки вони будуть тривати, чи вже з понеділка закінчується акція, чи ні. Але я купила, це я вчора купувала, одну вже скористалася однією масочкою. Дві купуєш і дві одиниці у подарунок. Ціна за маску сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, дві купуєш, дві у подарунок, тобто чотири одиниці виходить на сто гривень, двадцять п'ять гривень коштує одна маска. Але це хорошої серії, це виробництво Корея, торгова марка Холіка Холіка. Найбільше мені з цієї серії, я от спробувала е, різні різновиди, але найбільше мені до вподоби з рисом. Він гарно зволо-, гарно маска зволожує шкіру обличчя, особливо восени це добре. Раз на тиждень використовую маски, тому взяла, е, хай буде. І взяла крем для рук. Чому два? То теж пропозиція хороша. Один купуєш, а друга одиниця зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Тобто за два креми я віддала сто п'ять гривень, враховуючи те, що друга одиниця зі знижкою мінус п'ятдесят. Тобто один крем, якщо два купувати, виходить п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Для цього крем, крему то хороша ціна. Відкрила його, власне, в цьому році. До цього я користувалася Dove, але з кокосом, а потім з'явилася ось новинка зі смако, з ароматом, вірніше, авокадо і календули, то дуже гарно, я показувала вам його теж в оглядах. І ще хотіла поділитися, їздила на космонавтів у нас у місті Вінниця. Є гарна крамничка, багато хто з вінницьких знають. Біля Аврори є магазин, там, де продають товари для дому, багато текстилю, посуду. Це крамничка біля Аврори на проспекті Космонавтів знаходиться. Заходила подивитися шкарпетки, але ще й посуд. І були у них хороші акційні пропозиції на скляні баночки від торгової марки Люмінарк з хорошою пропозицією сімдесят дев'ять гривень. Баночка була, зараз скажу вам, пів літри, і сімсот п'ятдесят мілілітрів коштувала вісімдесят дев'ять гривень. Баночки завжди в домашньому господарстві в нагоді, зайвими не будуть, і тим паче, що вона скляна, дуже зручна у використанні, гарно вимивати, якщо потрібно, там промити добре всі частини. Можна використовувати для сипучих, для сипучих, для горішків, для печива, якщо випікаєш, в баночку покласти, дуже естетично і гармонійно виглядають. І мені подобається, що вона прозора, проглядається, що зберігається в самій баночці. Мені такі до вподоби, і думаю, поки хороша акційна пропозиція, то треба буде взяти, бо пляшка олії шістдесят гривень коштує, а скляна баночка, яка прослугує, то сімдесят дев'ять гривень. Ось такі у нас, бачите, ціни. І ще в цій крамничці я купила шкарпетки. Шкарпетки взяла ось кольору капучино, склад був дев'яносто п'ять відсотків бамбуку і п'ять відсотків спайнексу. В принципі, вони дуже приємні на дотик. У мене такі були, вони гарної якості, довго слугують, і мені подобається, що на них немає катишок, не збираються на них катишки. І резиночка така, що Не дуже стягує саму ніжку. шістдесят п'ять гривень коштують шкарпетки жіночі, одні взяла. І була ще, але це я купувала саме в крамничці Дюна, це в Мегамолі я була і заходила в Дюну подивитися чоловічі шкарпетки, мені потрібно було. І хороша пропозиція була три шкарпетки чоловічих у наборі за сто тридцять гривень. Склад тут сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять три відсотки поліамід і еластан два відсотки. Ось такі ціни були в Дюні, то вирішила взяти. Ось і всі покупки, які здійснила, то хотіла поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни в місті Вінниця, що можна придбати за акційними пропозиціями, які продукти я купила, тож поділилася з вами. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. І ще хотіла показати, пам'ятаєте, на вихідних показувала, що купувала айву, щоб приготувати варення. Тож вчора ввечері вже нарізала його, засипала цукром, на ніч простояла, і сьогодні вже зранку ось таку смакоту вже відварила, хвилин десять-п'ятнадцять відварила і відставила. Аромат неймовірний, будемо ще далі. Відставила, воно постоїть, і ще декілька етапів проваримо, і варення з айви на зиму у нас вже буде готове. До речі, готувала в кастрюлі з таким товстим дном від торгової марки Крауф. Це купувала в Епіцентрі, показувала в огляді, дуже гарна, до речі, якості. Слугує вже мені до вподоби, що вона з товстим дном, дуже зручна у використанні. Ось так от поділилася також з вами. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Я вам бажаю чудової затишної осені. І вже, бачите, так швидко промайнули вихідні, тож я бажаю чудового настрою і гарного початку робочого тижня. Бережіть себе, добра, любові, миру і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.